Президент Зеленський запровадив санкції проти Тимура Міндіча, одного із фігурантів корупційного скандалу в Україні. Під санкції потрапили в тому числі і активи Міндіча. От мені цікаво, чи запровадять тепер санкції проти студії «Квартал 95», де Тимур Міндіч мав 50%. Починаючи з 2013 року, Міндіч є співвласником студії «Квартал 95». І чи не виявиться тепер, що компанія, яка виростила Володимира Зеленського із шоуменів у президенти, опиниться в чиїхось інших руках? Ну, наприклад, Тимур Міндіч виїжджає з України терміново 10 листопада, вирушає до Ізраїлю і там переписує свою частку 50% на когось іншого. Як ви думаєте, як будуть розвиватися події навколо студії «Квартал 95»? Чи потрапить вона під санкції президента Зеленського?